Новітня китайська атомна підводна лодка затонула е, поблизу верфі китайського міста Ухань. Ну, нічого дивного, в принципі, лодка ж китайська, <laughs> от і затонула. От, що саме цікаве, американці розкопали, що це відбулося ще наприкінці травня, на початку червня. Ну, вони тоді замітили, що багато плавучих кранів зібралось в одному місці і визначили, що там щось сталося, потім вже розкопали, що саме сталося. Екіпаж весь загинув, і навіть є небезпека витоку радіації. Це не оприлюднювалося. Просто китайський уряд до сих пір не оприлюднює. Сором'язливо, сором'язливо приховує, як і їхні брати по розуму російські імперіалісти. Коли щось стається, то вони, якась аварія, особливо на військовому об'єкті, вони завжди ховають. І китайці теж не признаються, що їхній самий, типа, крутий підводний човен затонув таки. От. Ну, таки затонув, американці вважають це абсолютно е, достовірно відомим по їх джерелах. Е, пише про це The Wall, The Wall Street Journal. От, е, но саме основне висновки. А висновки такі, що е, технологічний рівень китайського флоту і китайського взагалі е, військового дракона, скажімо так, він е, такий, що просто ніяк не може витримати конкуренції із американськими збройними силами, збройними силами країн Заходу. Ну, в першу чергу Америки, тому що Америка е- захищає там Тайвань і взагалі е- Тихоокеанський регіон від китайських поползновень. Тобто е- затоплення цього, самозатоплення цього човна, очевидно, що е, має е, серйозні політичні наслідки, які заключаються в тому, що після цього інциденту товариш Сі окончательно відмовився, всі сотовариші окончательно відмовилися від ідеї напасти на Тайвань найближчим часом, ну, тому що просто вони бачать, що їхня, їхнє залізо, їхня китайська, їхні китайські поділки, вони топляться самі, вони просто ніяк не можуть конкурувати з американськими авіаносцями, американськими підводними човнами, авіацією і так далі, і тому подібне.